Чувак, як думаєш, ці люди знають, що таке криза?
Мікі, ці люди знають, що таке шпатель, шенген і то, що у сусіда ліпша хижа. Вот що вони знають.
<laughs>
<clears throat> Дозвольте представитись. Рідний брат цього Віскаса, Річі.
Хто він?
Граф Влад Дракатош. Скоро в його єдиного синочка, Мирослава, весілля. Гулятиме вся область. Запрошено багато гостей.
І що, як попадемо на весілля?
Понімаєш, тут люди люблять панти. Альфреде, накорми мою малишку мустангом і зроби так, щоб вона була готова. Поехали.
Нарешті Закарпаття спить спокійно, тому що наш сон оберігає вона. Справедлива, чесна та мужня нова Пацани, а що ся стало?
Так батарея се розрядила, не видиш? Чуєш, а не є в тебе тонкої зарядки на Нокію?
Нє, у мене лем на айпак. Одним словом, у нас нова поліція.
Так, молодой чоловіче, я капрал поліції Фегер Юрій Петрович. Арика, туй позирай мій значок. Ви чому їдете на біциклях без огнетушителя, аптечки, ще й фари уключені?
Я ти більше оповім, я ще ся маленько напив. От така у мене п'ятниця-розвратниця.
Ну, мушу вас поштрафувати.
Чекай, чекай, не спіши. Я мав право на один дзвонок, нє?
У принципі, маєте, та зберіть та дзвоніть, ну.
Алло, Вітю, будь добрий, по старій дружбі. Ріши вопрос мені ту, ну. Поняв? Чекав.
Ви, чоловіче, порозумійте, що вас ніхто не спасе, ми поліція.
Так, ану, ти що? Ти що, ненормальний? У тебе совість є? Ти що, уйка спереш? Ну, та вон тя хрестив. Ну, упив чоловік собі мало, ну забув ту аптечку, так то гнетушитель до бога, ну. Ану, бігом домів, я тобі повів. Матір з гайморитом лежить, а ти тут бігаш, ну. Ану, домів, треба сотини копати, сіно перевертати, ко то буде робити? Я це що? Поліція вон. Я ти дораз дам по гузиці одну, поліція.
Ну, тато, ну так поки це у мене робота така, ні?
Не який тату, бігом домів, я ти дораз кажу. Ану, дай мотику, ну. Ей, чуєш ти, на зеленому первакове? Ану нараз бо ставай на бук туди направо, ну. Ще раз ти кажу, АО 9856 ставай, бо роздеру тя, чуєш, ніт? Не лишаєш нам вибора. Вітю, узивай подкріплення. О, нет, лем не корова.
Не треба дякувати, це просто наша робота. Любий би на моєму місці сяк поступив.
А поки поліція шукає злісних злочинців, в яких грязні номера, кращі закарпатські слідчі та оперативники розшукують таємничого кіллера, який наводить страх на всю область.
Ти то не передумала?
Ні, я ти кажу, се давно пора зробити.
<clears throat> Ну, добрі, давай.
Що хочете?
А то ви тот, як го, кіллер Льоня.
Що треба, звідав уся вас, на?
Нам треба убрати його.
Бо, знаєте, ож я зав'язав. А що, платите?
Нога твоя.
Шия і по рукам.
Добрі.
Перебач, братан, нич лічного, паска на носі.
Ну, а якщо всі правоохоронні органи безсилі, закарпатці звертаються до людини, яка вирішує будь-які проблеми. Нє-нє-нє-нє, не Міша з митниці Чопської, а наш Шерлок Іванович Холмс.
Слава Ісусу Христу, це я, Шерлок Холмс. Ви малого за мною посилали, ні? Прибіг, лиця на ньому не є такий, розпереживався сегінь.
Так а що, ну дуже ся страшное стало. Перебачте, а се з вами той легендарний фельдшер Ватсон, який вам вічно ходить та помагає у розслідуваннях?
Ага, КБ. Це доктор за мною ходить, бо тиск у ня дуже скаче. Або ви в курсі, да? Я ся за хоч які діла не беру.
Слухайте, так даву 62 гривні.
Приступаємо, господа.
Ну добре, слухайте, вчора у мене украли.
Тихо, тихо, тихо. Я сам. У вас украли? Тиждень ся не бриє. Значить, не було води. Тапанки у свіжому гнойові. Значить, лим уйшов із стайні. На піджакові пятно од аджики. Значить, ся замастив. У вас украли й мотику.
Як ви ся догадали, Шерлок?
Легесенько, Ватсон. Дораз я подумав, ко вбивця.
Пока чекайте, який вбивця? У мене просто украли мотику.
Чекайте, не факт, що вона ще жива. Давайте зробимо фоторобот вашої мотики. Як вона виглядала?
Я знав, як виглядала обична така і у всіх мотика, десь метр 45, метр 50, десь дерев'яна ручка. Ну, слухайте, перебачте мені, мені дуже сложно про це все говорити.
Я видав знав, ко вбивця. Це могла зробити лем она. Учителька молодших класів мадярка Марія Арчі.
Блядь.
Та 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 та.
Так, Шерлок, а ну заткайте писок, бо я вам не годен давлення поміряти. Дораз будете ходити із 300 на 180, ну, розумний який.
Ну а наші герої, Серий і Мікі, таки змогли потрапити на весілля Мирослава Дракатоша.
Алло, мамко, я у Вароші!
І це Мукачево, детка!
Ти знаєш, кому няньо.
Итак, уважаемые
Ну, побілку, звісно, вже і поміняти можна було.
А ти що хотів? Не видиш, це китайське.
Наша файта!
Ну все, все, давайте вже починайте, ну.
Припаркуй, старичок.
Вау! Мікі, це, по-моєму, молодий, і ти йому тільки що подарив свій Ламборджині.
Не Ламборджині, а Феррарі. І не свій, а Річія.
Спасибо! Так неожиданно!
Ей, успокойся. Завтра заскочиш після обіда, у мене ще зимня резина в гаражі стоїть на нього.
Спасибо, дорогой вы наш гость. Заходите. Поставьте вон там возле остальных подарков.
Ого, ніфіга собі. Предлагаю щас скоренько підійти привітати молодят, а потім зайнятися поисками Ракатоша.
Ага, дуже розумний, Мікі. Бистро не получиться.
Я за тебя умру, посмотри в глаза.
Так, а ну писок заткай, ну, бо дораз умреш, я ти кажу, король естради. Сиди тихо, поки тя не подарував.
Я извиняюсь, а это что вы дарите молодятам?
Пак що, пак купив їм палочку у Гаррі Поттера, та мало її перепрошив на закарпатську, та позирай, які заклинання я знав. А гута б тя вбила.
Чекайте, це що, це гробниця Тутанхамона?
Конечно, лиш ми її маленько переробили під солярій, позирай. Ну, сісь, конечно, маленько довго тут лежав, копчений вставай, но.
Йой, Вітю, се ще надовго. Ідім ліпше поникаєме тот новий проект «Руко країни». Видів єсь?
Ну що ж, а зараз зустрічайте наступний учасник нашого проекту Василь Гомечко, який приїхав до нас із Тячівського району. Василю, вперед! Ну що ж, Василю, ми вітаємо вас, це фурор! І перед вами величезний вибір, до кого в бригаду ви поїдете на заробітки!
Короче, Ваську, позирай, ну, ти знаєш, що у моїй бригаді майліпші майстри. Я научу тебе усьому, як класти ламберію, плитку, Ваську, а кіть тобі повезе, та може даже і паркет тя научу класти, Василю, то не всі годні.
Васю, не ведися, вони там у вагончиках жиють. Я ти роботу нормально дам, на чехах. Платимо у євро, то що, то все нормальна робота.
Люди добрі, та ви знаєте, ні, що я уважав усіх, обох клієнтів, обох заказчиків, айбо я не можу так робити, сяк руками. У мене дуже почала душа останнього время лежати до творчества. Тепер я буду співати шансон. Загранпаспорт предо мною, віза є печальная, ні копійки за душу і дорога дальняя, на роботу за бугор, з кумом хижі правити, піврока гроші складову. Обо домів отправити. Вночі на стройці не душа, прораб в коптерці воє, а під фундамент той новий куму яму риє. То, що не хватало ми, то все тепер на місці. Я дома м'ясо їв і борщ, а той сосиску в тісті. Золотое шпателя, золотое шпателя, золотое шпателя, душу мою радують.
А то не дощ, а то не дощ. Чуєш, то не дощ. Малтер з неба цяпає золотоє шпателя. Але туй, позирай. На грудях наколото. Мамко, чекай мене. Треба ще робити май. Бо мала до школи йде. То портфелі тепер, знаєте, які дорогі, то все ти фіг купиш, зошити, а кілько їх треба, а книжки, а де держава, то все самому треба, ну. Здравствуйте, гости, которые подарили молодятам Феррари, сидят вот за тем столиком, посмотреть туда.
Дякуємо. Угу.
Спасибо.
Ха-ха! Горько молодим!
Фух, наконец-то це почалось.
Чекай, чекай, щас підуть просто офігенні тости. Йо, діточки, я вам бажаю не гроші, вообще ніч такого, а іскренньої такої чистої любові, такої ги у мене і з моєю. Ми жиємо душа в душу, чесне слово, нога в топанку. І ви знаєте, вона мене любить не того, що я багатий, а того, що між нами рівно 2,5 тижня назад проскочила іскра. І я знав, що ми будемо вмісті до кінця наших днів.
<coughs> Твоїх.
Мала, нацяпкай мені ще мало віскаря. Горько!
Я перепрошую, конечно, але мій подарок теж хоче вас привітати. Давай, болгарська поприга, кажи щось.
Дорогие молодожены, в этот день хочу пожелать вам счастья.
Чуєш, ковду чмілено, тя це що, ну? А ну кажи так, гим тя вчив, ну не ганьбиня перед гостями. Перебачте, перебачте. Кажи бігом.
Сиренчи вам.
Сирінчі.
Сиренчи. Здоровье.
Я ти дам здоровля.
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 Здоровля. Ну і пополнення. Дорочку, не врочку.
Юху!
Ой-ой-ой, маленька скучилась за няньком, ні?
Угу, дуже.
Я видів світло. Не-не, спасибо, я за рулем.
Ти за столом, а не за рулем. Але бери пий, це моя домашня, на озоновій дирі.
Йоу, Серий, пока.
Мікі, все, харе бухати, йдем на танцпол, там шоровий танець починається.
Секунду, ще 25 дай, вот з чоловіком, ну, якраз мені каже, що взяв участок нормально.
Я нормальний, чесне слово, ну.
Ладно, хлопці, будьте добрі, включіть якийсь скетч, поки Мікі чуть-чуть попустить.
На сьогодні це все. Не переключайте канал, бо вас і так лемсі словить. <laughs> Далі в ефірі закарпатський мультсеріал «Бринза черепашки». Добру ніч.
Ми не даякі букашки, супер бронза черепашки, каждый має дві нанашки.
Дони, Мікі, Рафабейло, Олексій Михайлович та їхній наставник, учитель Спринтер.
Бринза черепашки!
Каждый має дві.
Хлопці, я приніс щось файноє.
Піца! Боже, позирайте, це піца, я ще нігде не їв піца, йоно.
Ну, це піца! Юй, супер! Яка до грома піца, ви? Пак і це, хлопці, квасна капуста.
Вони всі разом борються з корупцією на Закарпатті, яку очолює головний контрабандист області Сведер.
Чуєш? Ми не даякі букашки, супер бронза черепашки, каждый має дві нанашки.
Стояти! Не та зміна, Сведер.
Ні, давайте ще один скетч зробіть, а я ще 25 і все, чесно, вже не буду.
Зустрічайте! Сільський голова села Малі Ковдушовці Іван Паздірик. Па-па, бібо, ла-ла-ла, пак. Хе-хей! Не треба, не треба оплесків, дякую, дякую.
Дебіл то, Іване.
Мої односельчани, ви давно просили мене, щоб ми зробили наше село більш-менш європейським. І ми, усю делегацію у прошлому кварталі поїхали у Брюссель і привезли утить всяку архітектурну ідею. <clears throat> Представляю вам нову красу нашого села — пам'ятник посиканому мальчику. Посиканому мальчику.
Дебіл.
Продається молода! Чия молода? З молодов танцює уйко. Що це ти мені даєш? 100 баксів? Хе, це лише собі на жвачки.
Вітю се видав уже минут 10 танцюють, айно? Угу. Та що, йду туди поникав у закарпатську версію детектора брехні.
Я напоминав, ож ви позираєте шоу «Ці ви брехач». І днесь у нас в гостях Йошко з Кушниці. Айно?
Но.
Йошко, ко вас днесь прийшов піддержати в студію?
Це моя жона Іра, моя маточка і мій друг бізнесмен Мішо.
Ай-ай, 20 баксів квадрат. А, здоров. Йошко, ми підключили до вас всякоє друтя, І я читав перший вопрос на 32 гривні. Місяць назад до вас заходила поштарка Мар'яна. Коло ґарадичі вона ся нагнула погладити мачку. Вопрос. І се правда, ож ви поникали ю на цицькы?
І се брехня.
Дораз ми поникаєме, што скаже наш детектор брехні.
А, та де, та се такый брехач, Ну, вся сім'я у них брехачка.
а, ну, і мати му брехачка. Все, вас три нєт, ідіть домів.
Ну, Три нєт і...
три нєт. Три нєт, шуруй домів, іди корови пасти.
Три нєт і всьо.
І в послідній раз. Продана молода. Ну а теперка молодята під ваші оплески ідуть рахувати гроші. Та й мені, ану ж там откладіть мало.
Він нич не робить, тільки п'є.
Він нич не робить, тільки... Єдинственная.
Раз, посох.
Мікі, дивись, от молодята йдуть рахувати гроші. Це наш шанс поговорити з Мирославом Дракатошом.
Да-да-да, пошли, де він? Пустіть мене, я Мікі, победитель любого.
Мікі, ти що, нажрався?
Ні, ти що, я випивший. Мяу. Старичок, так ми не пройдем.
Чекай, чекай, є ідея. Бачив одну фішку в американському кіно. На, вдівай.
Спасибо, Серий, тепер я чувствую себя супергероєм. І я буду називатися Чоловік-кошка.
Мікі, ти і є кошка.
Тоді я буду називатися Кошка-кошка.
Давай не розказуй, іди залізай.
Ну што, маленька, побавимося у доктора?
<laughs> Давай.
Ну йоу, я туди завтра у 8 рана зайду натощак.
Фух, наконец-то! Ану поникай, наші путята живі ще. Я се знімав гет, не бірую вже дихати усьому.
Богатирські плечі, я тячівськый ґанстер, але...
Той тячівськый ковдуш, тихо будь. Ну тепер, дораз я буду медленно вас убивати.
Ага, а чо медленно?
Пак у нас, дебіле, електричка на 9 годин. Што ще півгодини там будеме кукати, чекати?
Ага, ну так, да.
Молодятка мої, молодятка, я не позирав, я нич не вижу, робіть свої діла, я закрив очі, я лим хотів вам туй ще од дідика подарок передати. А што туй ся стало? Нич, молодятам скучно было в брачну ноч та покликали нас. Шо, шо, грабиме вас туй.
Да, і се мы, Йошко ай Вітя, і мы вас грабиме.
Тихо будь, заткайся, придурку, но, ты бы ще фамілії наші назвав.
Брати Мелеганичі мы.
Ідіот. Так, быстро став одним. Ну що, раз ми все у файту у зборі, начинаємо шоу.
Мікі, це наш виход. А ви ко такі?
Чесно, поняття не маю, хто він такий. Я лічно на поливку хотів вас покликати. І вообще я мачка. Мяу. Прррр, мррр, мррр. Ану стояти. Короче, доста було з цієї тячівської Санта-Барбари. Закриваємо серіал. Можете вповісти послідні слова у вашій житті. Всі.
Мамко, я вас люблю.
Та не то, придурку, не то.
Може, я перший, Мирку, я всю жизнь тобі брехав, ти не мій син.
Що?
Твій справжній отець наш сусід дядя Стьопа. Ти ся родив в один день із моїм сином. Я як зайшов у роддом, поникав, мій син менший ги ти, я рішив вас поміняти. Я й так тяжко пережив, що у дяді Стьопи забор більший був, а той ще син більший ся родив. Айбо я знав, що ти станеш королем нашого села.
Ти, типа, не настоящий Мирослав Дракатош?
Да, він не настоящий, мій настоящий син жиє тепер у Ужгороді, ми його відправилися вчити в університет.
Офігенна історія. Ха-ха-ха.
Все такое я видів у «Жди меня».
Ну, ми маленько вообще доспішиме. Пушли ми. Бляха, біжиме. Чекайте, пацики, ви тут щось забули?
Ай, бо ти, мачка, красава! Я тя не забуду, чесне слово. <laughs> Десь на Кубі. <laughs> Пока!
Так, шофер, бігом, поїхали.
Могли би сте, чесно кажучи, шофері маленької покормити, але туй ми цілий день сидиме, а ви не они то.
Посок! Поїхали, я сказав. Рушай з другої нараз.
Та поняв, поняв, що ся мерегуєш? Не вопрос, так би зараз і вповів, я що, я маленько спішиме, та спішиме. Ну що, ми тепер багаті і можемо поїхати хоч куди, даже у Малий Березний.
Вообще-то нас чекають ще майліпші міста у світі.
Точно, поїдемо у Великий Березний.
Що за такое? Отбивні, салати, тіста. Де бабло, де гроші? <coughs> Та успокойтеся ви! Не отдав я їм ваші гроші. Вот всі стоять тута.
Чекай, Мікі, а що ти їм віддав тоді?
Із закарпатської свадьби гості не йдуть без їдіння. Сухпайок я їм дав. А ти ще з мене сміявся, що я із столів їдіння раніше времени собирав. <laughs>
Коротше, нам, походу, і тут більше нема що робити. Давай, треба їхати в Ужгород.
Да, треба знайти цього ракатоша. Він мене вже задрав.
Пацани, пацани, візьміть з собою у дорогу диск послухати. Хе-хе.
Ні, дякуємо, у нас просто міста немає більше в машині.
Все нормально, он привик у багажникові ся возити. <laughs>
Чуєш, Мікі, а як пісні переключати, не знаєш?
Та хз, там, походу, диск уже поцарапався.
<laughs> Наша файта. <laughs> Що ти дивишся? Зараз, Мікі, якраз ця пісня має в титрах грати.
Наша файта, наша файта. Тара-таун, тара-таун, тара-та-таун. Наша файта, наша файта.